Для комфорту мешканців багатоповерхівок у Дніпрі продовжують оновлювати систему каналізації. Цьогоріч вже зробили подібні ремонти більше ніж у 30 будинках міста. І проводяться вони за планом, який складається із заявок самих мешканців будинку. Із новими комунікаціями тепер і мешканці будинку 60, що на набережній Перемоги.
Зараз проводимо заміну каналізації. Всі шість під'їздів. Заканчиваем уже последний подъезд. Мы полностью демонтируем старые, частично чугун, частично пластик. Все они были не зафиксированы, ни уклонов, ничего. Все сейчас по-новому прокладываем, раскрепляем полностью все на хомутах, шпильках.
Після проведення робіт із заміни каналізації аварійна служба перейде до оновлення запірної арматури на стояках центрального опалення для кращого забезпечення тепла мешканців будинку.
Будуть роботи проводитися по отоплению. Будуть мінятися транзитні трубопроводи, які йдуть через весь дом і несуть тепло на кожен під'їзд, і під'їзні, ті, що йдуть уже постоячні.
Роботи фахівці планують закінчити через 2 тижні. Загалом для ліквідації аварійних ситуацій у нашому місті працює 25 бригад міської аварійної служби. Повідомити про аварійну ситуацію можна за телефонами єдиної гарячої лінії та напряму зателефонувавши на номер міської аварійної служби.